Спостереження за птахами. Добрий день, дітки! Зараз у нас з вами пора року весна. Весна – найчарівніша пора року, символ відродження, нового життя і сподівань. Пропоную вам послухати віршик, який написав Іван Франко. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Хто співає в чагарнику? Послухайте. Так, це птахи. Подивіться. Це горобчики. А ще бувають птахи, яких називають голуби. Подивіться, як виглядає маленьке голубеня. Дітки, ви пам'ятаєте, що птахи народжуються з яєць? Навесні птахи будують гнізда і відкладають туди яйця, і потім вони їх висіджують, і з яєць народжуються пташенята. Подивіться, яйця бувають дуже різні, різного кольору, різного розміру. А зараз пропоную вам поспостерігати, як поводяться птахи в природі. А тепер давайте пригадаємо будову птаха. У птаха є два крила, у птаха є тулуб, є шия, голова, у птаха є дзьоб, у птаха є два ока і дві лапки. А ще у птаха є хвіст. Птахи можуть існувати з грайками. Давайте з вами поспостерігаємо, як їдять голуби. Подивіться, як вони дзьобають зерно.
А зараз подивіться, як птахи можуть дружити. Велика пташка голуб, а біля неї маленькі пташки, горобчики. І разом вони шукають їжу. Дітки, придивіться уважно, чим птахи відрізняються від інших тварин. Птахи мають пір'я. А як народжуються птахи? Птахи народжуються з яєць. Подивіться ще раз, які різні можуть бути яйця. Птахи теж різні. Подивіться, ось грак, а це голуб, це горобчик, а це синичка. На цьому наше спостереження завершено. До побачення!